Рюкзак шкільний YES у розмірі L, розрахований на зріст метр сорок п'ять метр сімдесят п'ять, двадцять два літра об'єму. Рюкзак має два відділення та три передні кишеньки. Матеріал рюкзака водовідштовхуючий. Для пеналу або дрібниць брендована підкладка, тут підкладка в колір рюкзака. Додаткова прихована кишенька. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, кишенька з флісом для смартфону, брелочки. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Також дно закріплюється нижньою перегородкою. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ручка петля прогумована. Дно ущільнене.